Чи можуть вручити повістку за кордоном? Що робити, якщо законно перебуваєте за межами України, а в «Резерв плюс» виявили порушення? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску «Кадролайф» з Тетяною Донець та командою «Kadroland». Останні кілька місяців отримуємо багато повідомлень про виявлені порушення, червоні стрічки, пропозиції сплатити штраф від осіб, які знаходяться за кордоном. І практично в кожному такому випадку наші громадяни за кордоном повідомляють, що виїхали законно, що мають чи то статус особи з інвалідністю, чи трьох неповнолітніх дітей, чи інші підстави для відстрочки. У когось вони оформлені, у когось ні, адже не всі можуть оформити відстрочки без особистого звернення до Т Ц К. Чуємо одне й те саме питання: звідки порушення, якщо я нічого не порушував? Спробуємо розібратися. Перше і основне. Незалежно від підстав перебування за кордоном у громадянина України є обов'язки перед державою. Наприклад, до шістнадцятого липня двадцять четвертого року усі громадяни до шістдесяти років, крім тих, що були виключені з обліку за станом здоров'я, повинні були уточнити свої дані. Для тих, хто знаходиться за кордоном, такий обов'язок теж діяв. Тож, чи уточнили ви свої дані? Якщо ні, то це порушення, але строк притягнення до відповідальності за таке порушення вже сплив, тому штрафи за це вже не накладають. Наступний обов'язок – повідомити про зміну місця проживання. Це можна було зробити до шістнадцятого липня двадцять четвертого року чи пізніше, але в кожному випадку зміни місця проживання слід повідомляти Т Ц К. Чи повідомили своє місце проживання за кордоном? Якщо ні, то ймовірним порушенням буде вважатися неявка за повісткою, яка була направлена вам за адресою місця проживання в Україні. Нагадаємо, що повістку можуть направляти поштою за адресою, яка була вказана при уточненні даних. А в разі, якщо ви не уточнили дані взагалі, повістка прийде за адресою місця реєстрації. І така повістка буде вважатися врученою, попри те, що особа її не отримала. Тож для тих, хто перебуває за кордоном, дуже важливо уточнити свої дані і вказати місце проживання за кордоном. В такому випадку направлення вам повістки за адресою в Україні не буде вважатися належним врученням повістки, а отже і штраф за неявку за такою повісткою застосувати не мають права. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Чи можуть відправити повістку на адресу за кордоном? Ні, на сьогодні такої можливості немає, адже відповідно до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят повістка направляється рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення.
А правила надання послуг поштового зв'язку наразі не передбачають можливості направлення саме таких поштових відправлень за кордон. Отже, якщо ви не уточнили свої дані і не вказали адресу проживання за кордоном, повістка може бути направлена на адресу реєстрації в Україні. Вона буде вважатися врученою, і неявка за такою повісткою загрожує штрафом від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Штраф можна оплатити без відвідування Т Ц К і в розмірі п'ятдесят відсотків від нижньої межі, тобто вісім тисяч п'ятсот гривень, якщо через «Резерв плюс» подати заяву про визнання порушення. Якщо ж особа уточнила свої дані, вказала адресу за кордоном, то направлення повістки на адресу в Україні вважатиметься неналежним врученням повістки, що дає можливість оскаржити штраф, якщо такий буде накладений. Ще одне порушення, за яке могла з'явитися червона стрічка і відповідні записи в «Резерв плюс», це непроходження В Л К обмежено придатними особами до п'ятого червня поточного року. Не дивлячись на перебування за кордоном, у громадян України, які мають статус обмежено придатний, був обов'язок пройти В Л К. У такому випадку навіть оформлена відстрочка не позбавляє обов'язку. Винятком є лише особи, що мають статус особи з інвалідністю, та особи, що не досягли двадцяти п'яти років. Такі особи не повинні були проходити В Л К до п'ятого червня. Що робити, якщо червона стрічка вже є? Порушення в резерві видно і пропозиція сплатити штраф із зазначенням конкретної причини світиться. На нашу думку, є лише два варіанти. Сплатити штраф, якщо порушення було. Якщо ж ви впевнені, що порушення не було, слід звернутися листом до Т Ц К, повідомити про відсутність порушення і висловити прохання прибрати з реєстру відповідні записи. Якщо звернення до Т Ц К не дасть результатів, доведеться все робити через суд. Не ігноруйте проблему, перебуваючи за кордоном, адже несплачений штраф може збільшитися вдвічі. Найгіршим варіантом буде ігнорування проблеми, адже може бути винесена постанова про накладення штрафу. Далі справа буде передана до виконавця, і в процесі примусового виконання рішення сума штрафу буде подвоєна і можуть накласти арешти на рахунки і майно. Тому ігнорувати проблему можна лише тоді, коли у вас немає в Україні ні майна, ні рахунків і наміру повернутися в Україну також немає. І наостанок хочемо повідомити, що на сьогоднішній день законодавство не передбачає вручення повісток через застосунок «Резерв плюс». Перебування за кордоном не позбавляє обов'язку виконувати вимоги законодавства. Один з обов'язків – з'явитися за повісткою. Навіть якщо ви перебуваєте за кордоном законно і навіть якщо у вас є оформлена відстрочка, вам все одно може прийти повістка, якщо ви не повідомите Т Ц К про перебування за кордоном. Разом з тим, якщо ви повідомили про вашу адресу за кордоном, то направлення повістки за кордон наразі неможливе, адже рекомендовані листи з описом вкладення і повідомленням про вручення за кордон не надсилаються. А саме такий формат направлення повістки передбачений постановою Кабінету міністрів.
Отже, якщо не повідомили адресу за кордоном і повістка прийде на адресу прописки, буде вважатися врученою і є підстава для штрафа за неявку за повісткою. Якщо ж повідомили адресу за кордоном, то направлення повістки на адресу в Україні не буде належним врученням повістки. Повістки через «Резерв Плюс» наразі не мають права вручати. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.